Що таке авторитет?
Давай.
Авторитет – це вміння вести за собою.
Угу.
Це вміння бути тією персоною, тією матір'ю, тим батьком, за ким хочеться слідувати, кого хочеться наслідувати, на кого хочеться бути схожим. Відповідно, якщо ми виховуємо, навчаємо, повчаємо і так далі, без авторитетності не вийде, тому що дитинка просто не зможе слідувати за тим, на кого не хоче бути схожою, або чиї риси чи прояви не авторитетні, так, не ті, котрі хочеться наслідувати.
Але от, власне, я хотів уточнити, якщо можна, знаєте, є авторитет, про який ми говоримо в хорошому сенсі цього слова, так?
Да, давай.
А є, як то кажуть, знаєте, тут авторитет на районі, де таким якби через пригноблює.
Який пригноблює.
Ось, тобто.
Тоді це вже не авторитет, тоді це спільнокореневе, але полярно протилежне слово авторитаризм, коли ми намагаємося пригнобити, прицькувати, змусити слухатися. Коли ми, ось дуже важливо розділити такі подібні поняття, але кардинально протилежні, тому що авторитарна особа, вона і стає авторитарною тільки тому, що авторитету немає, тільки тому, що бачить, що іншими способами, аніж силою, аніж силоміць, я не зможу на себе звернути увагу.
Так. Ось.
І ось якраз різниця в тому, авторитетність, вона будується любов'ю. Я так сильно люблю тебе, але я так сильно і себе люблю, що я вкладатиму у свою персону, у свої добрі звички, у свою добру поведінку, у свій розвиток. І тоді ти захочеш бути подібним на мене.
Тобто авторитет в правильному розумінні цього слова це авторитет, завойований любов'ю. Чи, ну, тому що, знаєте, хтось.
Не давайте так, завойований — це теж, мабуть, не зовсім те слово.
Ага.
Створений.
Створений. Щоб ми розуміли, тому що, знаєте, хтось в сім'ї, ага, я послухав, треба бути авторитетом в сім'ї, але це буде авторитет, ну, з тої негативної подачі.
Створений, так. Але це буде авторитаризм.
Так.
Насправді, коли в нас
А скажіть, будь ласка, пані Оксано, от мені, власне, цікаво, чи можна от взагалі, в якому віці варто говорити про авторитет, тому що з маленького, з маличку, це якась прив'язаність.
Так.
От дитина розуміє, що вона не може без батьків взагалі існувати. От коли вже дитина може відчувати ось цей авторитет? Чи, в принципі, вона навіть з маличку відчуває, що, в принципі, батько або людина, яка її виховує, це вже авторитетна для неї особа? От як ви думаєте?
дуже класне запитання з тих пір, коли дитина починає усвідомлювати себе окремо від батька чи від матері. Ось та прив'язаність – це ми, коли дитинка не усвідомлює, що я і мама – це різні персони. Так? У прив'язаності ми думаємо, що ми одне ціле. Мама зникла, починаю плакати. Чому? Тому що мами немає, а ми ж одне ціле. Можливо, зі мною щось не так. Коли з'являється я, коли з'являється вся відмінність, це ти, це я, ми, виявляється, не одне ціле. Ось тоді і починає будуватися ось ця авторитетність через дитячу кризу, через кризу 3 років. Але нам тут дуже важливо піти у те, як саме вона проявляється і що це таке, тому що є сплутані поняття, як, до прикладу, з авторитаризмом, є інша протилежність, коли нам не вдається вибудувати авторитетність, то ми йдемо у два протилежних і нездорових полюси виховання дітей. Ми стаємо або гіперконтролюючими, гіперавторитарними, такими домінуючими батьками. Якщо ж ти не слухаєшся, то я змушу, зараз я Зроблю щось, аби ти таки слухався. Або йдемо у зовсім іншу полярність. Ми стаємо надто ліберальними і такими попускаючими батьками, де мені важливо зберегти з тобою стосунки, у жорсткість я не можу піти, а твердість, авторитетність – це здорова твердість у дуже хорошому сенсі цього слова. У жорсткість не піду, тому що не хочу ранити, а в твердості не можу залишитися, бо не знаю як, не вмію. І тоді ми йдемо у лібералізм, де дитина веде, а батько слідує. Як дитина попросила, так буде. Скільки захотіла, стільки отримала, і це теж нездорова норма. Авторитетність буває, ну давайте так, є дуже багато відтінків і граней, як у алмаза, дуже багато граней, котрі потрібно вишліфовувати і обточувати у своєму батьківстві щодня, але я би так розділила зараз первинно на зовнішню і внутрішню авторитетність, а ось ці зовнішню і внутрішню теж будемо з вами зараз розбирати.
Угу.
А зовнішня авторитетність – це те, як я виглядаю і як я себе поводжу. Вона умовно така візуальна і поведінкова. Якщо я потребую, аби дитина була охайною, аби дитина там доглядала за собою, аби було прибрано в кімнаті і так далі, то первинно задати собі запитання, а я теж це роблю? А я точно так роблю, тому що я знаю випадки, коли батьки звертаються в консультацію із опущеними руками, а що робити, він не прибирає.
Угу. Так.
І коли я запитую, а ви, а як у вас? І тут така наступає пауза, <laughs> тому що, виявляється, дитина просто наслідує те, що показують батьки.
Бо ми ж приклад для наслідування. А що стосовно от внутрішнього авторитету? Це якесь відчуття в собі, що я дорослий, я керую процесом, а не маленька дитина, чи як? От чи це можна в собі збудувати, чи це має бути такий стан, коли ти відчуваєш, що все ж таки я веду ось наш тандем, мама і дитина, там, чи тато і дитина?
Це стан, але його можна збудувати.
Ага, тобто якщо немає, не все втрачено.
Так, це вміння опиратися на себе. Дуже класно ви сказали про «я дорослий». Коли я чітко усвідомлюю, що я зараз дорослий, мені стільки-то років, я більший, дитина менша, я буду вести, дитина зможе слідувати. Через метафору як голка і нитка, так? Коли батьки у ролі голки, дитині дуже легко слідувати, тому що вона міцна, тому що вона має таку хорошу, потужну, хороший стержень, так?
Дуже гарне порівняння, правда?
Хорошу твердість. А коли ж навпаки, коли ми не маємо внутрішньої твердості, дитині ні за ким слідувати, неможливо. Саме тут відбуваються ось ті болючі теми, котрих ми так не хочемо допустити, тому що авторитет повинен бути. Якщо ним не стануть батьки, то діти підуть його шукати, підуть шукати у компаніях, у якихось угрупуваннях.
А от скажіть, будь ласка, от чому підуть шукати? Все ж таки дитині у певному віці потрібен цей авторитет? Тобто вона хоче до когось тягнутися і звідкись шукати інформацію?
Тому що він потрібен. Так.
Це психологічно?
Діти підуть шукати, тому що авторитет потрібен, ну насправді ж не тільки дітям, нам, дорослим, теж потрібні авторитети. Просто кожен знаходить свій. Хтось опирається на Біблію, на наставника, на людину, котрій довіряє, на батьків своїх, з котрими вибудовані здорові стосунки. Всім нам потрібен той, за ким хочеться слідувати. Ось це послушання в сенсі слухання, послух, так? Ось той послух, за котрим хочеться йти.
Угу.
І тут теж така глибока правда, якщо в батьків немає послуху, якщо в батьків немає ось того На що або на кого опираюся я. А у дітей теж немає. Діти не можуть опиратися на батьків, котрі не мають своїх опор.
Тобто, коли ми говоримо про батьківський авторитет, ви вже десь частково сказали, це не вирішувати все за дитину, так? А це коли дитина в послусі до тебе?
Коли дитина в послусі до тебе, а ти в послусі до когось чи чогось більшого, чи вищого.
Тому що хтось, знаєте, такий думає, ну я же ж мама, і все за дітей робить, і те робить, і там прибирає, і дитина вже доросла, а вона далі, ну ніби це така її...
Ти знаєш, жінки дуже часто от в таку впадають історію.
Так. Замість того, щоб навчити дитину, як то кажуть, ну, виконувати якісь обов'язки і слухатись, тому що батьки авторитет.
Але це буде не авторитетом, це буде чим завгодно, але не авторитетом, гіперконтролем. Ну, ось той приклад, котрий ви провели, так, коли я буду вирішувати все, і я буду вирішувати за вас. Це буде гіперконтролем, гіперопікою, диктатурою, чим завгодно, але не авторитетом. При авторитеті ми дозволяємо опертися на нас, ми не змушуємо опиратися на себе, ми не кажемо: так, слухай, буде тільки так, як я сказав, ніяк по-іншому. Ми показуємо, що мені можна довіряти, на мене можна опиратися. Ось та внутрішня авторитетність, котра буває емоційна, котра буває ігрова, коли я можу з дитиною, залежно від того, скільки років дитині, чи то їй 4, чи то їй 14, я мама підлітка, коли я можу з дитиною проявляти себе так, ніби мені теж стільки років, але точково, не постійно впадати в регрес чи <laughs> впадати в дитинство. Так? Але коли я можу з чотирирічкою повзати по підлозі, складати його кубики, дуркувати, грати в ті ігри, в котрі він грає, тут будується ігрова авторитетність. Коли я можу з підлітком розмовляти про те, що цікаво йому, про ту музику, котру він слухає, ті фільми чи мультфільми, чи тренди підліткові, котрі цікаві йому. Тут я показую, що я не просто буду тобі прикладом, мені й ти цікавий, мені цікаво, що в тебе в душі. І тут ми підходимо до емоційної авторитетності. Найважливіший насправді із всіх аспектів, найважливіший саме аспект емоційної авторитетності, коли я можу показати тобі свої емоції і сконтейнувати, прийняти, зрозуміти всі твої. Коли я можу поділитися з тобою про те, що зараз я засмучена, а зараз розгнівана, а зараз стривожена, а зараз розгублена. І це нормально, я жива людина, я можу переживати різний спектр емоцій. Але і ти можеш принести мені все, що переживаєш і відчуваєш.
Чи можна сказати так от, авторитет дорівнює повага? От в мене якась така от думка прийшла от з
Абсолютно. Угу.
ваших слів, що ви говорите, тобто це повага.
Причому повага в обидва боки. Повагу не можна заставити відчувати до себе.
І батьків до дітей.
І батьків до дітей, так.
А не те, що я дорослий, мені можна і порушувати якісь, як то кажуть, норми, так? Але я маю виконувати обов'язки дитини. Ну, те, що пообіцяв, чи те, що там Дитина попросила.
Угу. Ти бачиш, з якою величезною мудрістю це все збудовується.
Абсолютно так.
Мені, власне, хочеться ще запитати, коли двоє батьків повноцінно виховують дітей. І тут розділяється таке от важливе ролі.
О, ролі. <laughs>
Дійсно, завжди от кажуть в народі добрий і поганий поліцейський. От батько завжди авторитетний, наприклад, а мама більше друг. Чи можуть ці ролі змінюватися? Чи потрібно, щоб обидва батьки були авторитетними просто у своїх різних ситуаціях? Чи, в принципі, мама може завжди казати, так, зараз прийде з роботи батько, <laughs> і він тебе поставить на місце.
Чи, можливо, це неправильно?
Який брудний маніпулятивний, <laughs> яка маніпулятивна поведінка.
Так.
Не можна лякати дитину батьками ніколи. Ні бабуся не має права казати, ох, зараз мама прийде, мама тобі покаже.
Угу.
Ні мама про тата, бо це дискредитує батьків в очах дітей. Стосунки – це, точніше, виховання, це довіра, це стосунки, це любов, це тепло. У вихованні не має бути страху. Тому що, знов-таки, під страхом ми теж цієї авторитетності не досягнемо. У вихованні має бути довіра. У вихованні має бути змога опиратися і довірити навіть свої не найкрасивіші грані батькам. Коли так, тато прийде з роботи, але ми разом поговоримо про те, що так, можливо, десь вчинив помилку, котра може стосуватися чи оцінки, чи вази розбитої, чи чогось іншого буденного.
То як от мені от просто цікаво, як жінці бути, наприклад, сталася якась неприємна ситуація, ну, наприклад, в школі там дитина розбила шибку. Чи мамі зразу бути тут авторитетом і приїхати, наприклад, коли забирати дитину і вже тут вирішувати цю ситуацію, чи чекати вечора, коли прийде батько і всіх посадити за стіл? Ну, тобто, щоб розуміти, чи жінка теж має бути, в принципі, авторитетною особою в житті людини, чи все-таки жінка більше друг, там мама, а от тато все ж таки більше авторитет, щоб нам розуміти.
Я би за те, аби ми зберігали батьківську роль. Мама ніколи не може стати тим другом, котрим стане друг-одноліток, тому що це різні, абсолютно різні грані стосунків. Нам важливо зберігати дружні, але одночасно стосунки, такі рангові стосунки, де так, ми будуємо з тобою теплий контакт, ми довіряємо, ми намагаємося дружити, але рангом я все-таки трішечки вище. Ми з татом трішечки вище, діти трохи нижче. І так, коли трапляються такі складні ситуації, коли там шибка розбита чи щось інше, ну давай вирішувати разом, давай розбиратися. Нам ніколи, ніколи не потрібно йти проти дитини у тих випадках, де вона стратила або зробила шкоду. Бо, як правило, це робиться або не від великого щастя, від того, що десь вже було боляче, десь якісь конфлікти з кимось, десь почуття не розділені. Або ж дитина могла випадково це зробити.
А що значить не йти проти дитини?
І тому ми
Це підтримати її, але ж все ж таки ми не одобрюємо той вчинок.
абсолютно
Це не означає, що все добре, це нормально.
вчинок ні, а дитину так.
Ні, ми можемо сказати, це ненормально, але я на твоїй стороні.
Вчинок ми можемо не підтримати, а дитину обов'язково. Тут дуже важливо розділяти про те, що тебе люблю безумовно. Ти мій найкращий в світі син, найкраща в світі донька, ти моє любиме дитя, любиме чадо. А вчинок не дуже хороший. Давай будемо розбиратися, що ж спричинило, що привело.
Можливо, ти чимось був ображений, можливо, тобі довелося комусь щось доказувати. Як часто буває у дітей, так, коли ось це наспір, знаєте, ось це а слабо, а слабо, а спробуєш. І дуже часто вони якраз
реагують на цього.
Реагують і покладаються на зовнішні підліткові авторитети, тих, кого ми називаємо там альфи у колективі, так, ось ці альфа-самці, альфа-самки, аби не піддатися ось цьому підлітковому авторитетності підлітків, авторитетності однолітків. Тому і важливо зберігати контакт із батьками, із здоровою батьківською авторитетністю.
Дякуємо. А ось, пані Оксано, переходимо тепер от до такого моменту, як сьогодні батькам зрозуміти, перше, чи мають вони авторитет, друге, чи здоровий цей авторитет?
Ну, якщо він справжній, то він точно здоровий. Первинно подивитися, чи може дитина довірити мені абсолютно всі мої емоції і переживання. Чи може дитина розплакатися у мене на руках? Одна із граней здорової створеної прив'язаності і здорового авторитету – це коли дитина несе саме батькам свої найнеприємніші і найнекрасивіші переживання. Коли вона може бути абсолютно шовковою у дитячому садку чи з нянею, але коли повертається мама, дитина мамі влаштує, знаєте, ось такий <laughs> концерт на одну дію, де будуть всі переживання, і істерики, і якісь зриви, і складні, некрасиві прояви. Якщо дитина може показати мені ці свої переживання, значить вона мені довіряє, значить у нас є ця сама емоційна авторитетність. Якщо дитина може поділитися зі мною труднощами, так, дуже часто діти замикаються, вони носять в собі ті переживання, з котрими зустрічаються у своєму соціумі, у школі, в садку, у вузах. Хоча так, ми вже не дуже можемо називати дітьми тих, хто у вузі, вони вже такі дорослі, котрі стають на обидві ноги. Коли дитина може прийти і розповісти про своє найскладніше, про що боюся, що тривожить, з ким не контактую, з ким боюся контакту, з ким не вдається стосунки побудувати, що хочеться, що не виходить. А це про здорову авторитетність. І коли ми бачимо, що вона в хорошому сенсі наслідує, там, умовно, коли ми хочемо, аби дитина щось вміла, нам потрібно не навчити, сідай, вчися, я тебе навчу, а дати красивий приклад. Якщо ми хочемо, аби дитина замість того, аби сидіти по 8 годин в гаджеті, читала книги, то давайте читати книги і показувати, що ми цим займаємося та ще й маємо в цьому багато, багато таких хороших сенсів.
Тобто тут же, знаєте, там я говорив, що авторитет дорівнює повага, тут же можна сказати, виходить, що авторитет – це дорівнює довір'я.
Повага.
Коли дитина довіряє свої почуття, свої секрети, і це говорить про авторитет здоровий.
Коли дитина довіряє нам свої почуття і секрети, а ми, в свою чергу, безумовно поважаємо її почуття і секрети. Ви питалися, як стояти на стороні дитини. А найтравматичніше для дітей слова, це коли вона довіряє свої почуття, а ми кажемо, а сам винен, а тому що потрібно було, а тепер іди і роби роботу над помилками. А це розриває довіру, це То так втрачається довіра. Після цього не захочеться прийти і поділитися.
Угу.
Дитина замкнеться, а далі не дуже приємні наслідки.
Дитина не йде, щоб отримати осуд від тебе, правда? А
Точно.
Вона шукає підтримки.
якусь підтримку.
А скажіть...
Слухайте, такий світ дивний, в світі так багато і так багато буде осуду і непідтримки, що я думаю, сім'я – це якраз той острівець, де його бути не потрібно.
Оазис такий, так.
Так.
Ой, хай так буде. А скажіть, будь ласка, пані Оксано, якщо, власне, не завжди було так, як хотілося, і авторитет був втрачений, або, можливо, людина була без стандартів, без якихось цінностей, яка не могла його збудувати і просто дозволила дитині лідерувати. Чи можна його повернути? Чи можна у любому віці почати будувати авторитет? Чи, в принципі, з підлітками <laughs> це вже ну, останній вагон, в який ми вже не встигнемо?
Ми точно встигнемо, але буде складно, доведеться бігти трохи швидше і працювати над цим.
З чого почати тоді? От батькам, можливо, якась є література, що почитати, щоб зрозуміти пункт плану, як себе підготувати, тому що, мені здається, це і величезна робота над собою в пошуку власного свого стандарту такого і фундаменту, щоб зробити цей авторитет.
Відновити.
От розкажіть.
Ось ви уже і відповіли. Первинно почати роботу над самим собою, первинно повернутися до себе. Коли втрачений контакт чи втрачені стосунки, їх потрібно будувати тільки оновленими нами, тому що те, що сталося, це наслідок, те, що ми бачимо, це вже наслідок. Причина завжди була, можливо, не той рівень свідомості, можливо, не було достатньої кількості знань, можливо, ми, в принципі, я знаю батьків, котрі могли там, наприклад, проживати глибокі складні депресії, і в них, правда, не було навіть не те, що часу, навіть усвідомлення про те, що дитині в цей час теж потрібна мама чи потрібен тато. Тому первинно піти і перебудувати себе в найкращому із сенсів. Звернутися до того, що би я хотів змінити в собі, а що я хочу бачити в дитині. Так, одна із таких із терапевтичних практик – це коли ми собі задаємо запитання, які риси я хочу бачити в дитині, що я хочу, аби було в ній. А потім чесно відповісти самим собі, а я є прикладом, а в мені це вже точно зрощено. І ми часто так кажемо, хочу, аби був впевнений в собі, хочу, аби був достатньо стійкий, аби не піддавався впливу ззовні.
Угу.
І тоді собі задати запитання, а я вже точно цього досяг. І знову повернутися до роботи над собою, до зцілення себе. Коли ми зцілюємо себе, ми зціленими собою можемо зцілювати стосунки із тими, хто в серці, або під одним дахом.
Дуже.
Дуже вам дякуємо за таку прекрасну розмову. Я розумію, наскільки вона багатогранна, глибока. І дай Бог нам всім мудрості. Тому що от я зараз думаю, згадую там різні моменти, коли бачу, як в батьків, до прикладу, знаєте, діти вже погрожують, не дасиш мені там в комп'ютері посидіти, закатає істерику. І думаєш, і дитина каже, все, ти мені не мама, там не тато. І думаєш, ну як складно, тому що І окей, і дозволяєш, але в той же час розумієш, воно руйнує його життя, його здоров'я. І в той же час треба якийсь десь оцей перелом пройти, щоб трішки негативу почути від дитини, але все-таки якось завоювати оцей авторитет. Дійсно, тема глибока, але дуже вам дякуємо за просто десятки мудрих думок, які ви сказали. Пані Оксано, дуже вам вдячний, тому що це сьогодні як ніколи на часі. Ну, це взагалі завжди було на часі, але супер.
Так, ну що ж, говоримо сьогодні про батьківський авторитет.